Вітаю вас ще раз. Хотів вас спитати, як називається ваша компанія і які у вас були цілі на розробку сайту? Навіщо ви планували його зробити?
Е, Добрий день. Е, Компанія наша називається ТОВ «Азбохім». Е, Основна ціль була для, скажімо так, для нашої но- нової продукції, яку ми е, плануємо продавати, це сільхозобладнання, а саме матеріали для сільхоз, е, сільхозпродукція.
Мгм. Мгм.
Е, Це нова, нова продукція для нас. Е, Ми є партнерами ер ка ве Group е, і, і е, маємо можливість продавати її на ринку України. Е, Для цього нам потрібен був сайт, е, новий сайт.
Мгм.
Е, Не наш, наш, ну, у нас є сайт е, основний, а для саме цього виду продукції нам потрібен був сайт.
Мгм.
Е, Я вважаю, що на даному етапі сайт дуже гарно получився. Тобто те, що ми планували, е, ну, скажімо так, ми задоволені результатом.
Мгм. Окей, окей, супер. А наскільки для вас взагалі комфортно було працювати з нами в плані комунікації?
З вами було нам дуже комфортно працювати, тому як, якщо у нас виникали питання на момент створення сайту, ви е, відповідали, е, консультували нас, які у нас були до вас, скажімо так, питання.
Мгм.
І ну, я думаю, вам та, та, також з нами було комфортно працювати, тому ми, ми вам всю інформацію, яку е, для створення сайту була необхідна, ми вам її всю надавали.
Мгм.
Ну, я вважаю, що в найкоротший термін.
Мгм. Так, так, е, насправді так і було, і дуже дякую вам за це. Тобто сайт достатньо швидко створили, нам також він подобається, ми будемо його використовувати, ну, якщо ви нам е, дасте дозвіл, так, на це, показувати будемо нашим клієнтам і так далі. І останнє, що я вас ще хотів спитати, ну, ви вже сказали, так, але е, ну, я так розумію, що сайтом ви задоволені, який, який у нас вийшов в ітозі.
Так, так, сайтом, сайтом ми задоволені, тому то питань немає до нього. Ну, тепер є- одне єдине, єдине питання, тепер його якби прокачувати, запускати в простір, щоб е, бачили наші, так сказати, потенційні клієнти, партнери.
Мгм.
Ну, е, сайтом я, я, я особисто сайтом задоволений, тому що те, що я бачив, скажімо так, у себе, то есть як я планував, все, воно втілилось,
Мгм. Мгм.
скажімо так, в комп'ютерний простір.
Окей, окей, все, дуже дякую вам.